Вітаю в нашій е, партшколі. Е, Ми поговорили про важливість фізичного виховання, про те, що ми повинні споживати достатню кількість білків для того, щоб наш організм міг е, продукувати м'язи, гормони і тому подібне. Хлопці, з цього всього, дівчатка, з цього всього починається. Як кажуть, в здоровому тілі здоровий дух. Тому що коли я вам почну розказувати серйозні речі, ви повинні емоційно правильно на них реагувати. У нас є така річ, вона в кожного у нас є, називається ескапізм. Ми любимо фантазувати. Ми любимо побувати в інших світах, відірватися від реальності і от в цьому відриві відпочити від того, що відбувається в нас в реальному житті. Ми читаємо книги, да, да, це теж дивимося соцмережі. Да, оце одриваємося, це те, що показують в соцмережах і в житті, це два різні світа. Новини! Новини, відеоігри, ви туди, воно то саме відноситься, тому що новини нам придумують світ і показують нам його в певній точці, як ми повинні собі уявляти. Ми любимо фантазувати про інші країни, це дуже багато у нас суперечок в різних чатах, про інші країни, про інші часи, там, де нас не було, там, де нас немає, тому що ми відриваємося і це нас не стосується. Немає, як кажуть, напряга. Але щоб розпізнати, де є істина, а де є омана, де просто наші фантазії, нам потрібно, ну, володіти якимось знаннями, які є базовими, які дозволяють сказати, о, так, ну, це похоже на правду, або отак, це не похоже на правду. Бо у нас, наприклад, міфи, що таке, городські міфи, чули? Міські міфи. Е, програмісти багато заробляють. Хоча в мене є друзі-програмісти, які вони заробляють менше, ніж заробляють лікарі. А є такі лікарі, але є такі програмісти, які там три тисячі, чотири, п'ять тисяч доларів в місяць заробляють. А є такі лікарі, які закликають коптерку перед операцією і кажуть, давай п'ять штук. А можуть і двадцять сказати, що це сложна операція. І кожен день у них така операція, може дві-три операції таких. Тобто ви повинні розуміти, що оце міф, що одні люди краще живуть, другі гірше, що це щось залежить від професії, ну, тут воно трошечки не відповідає дійсності. Да, є політики, які беруть хабарі, а є політики, які не беруть хабарі, які живуть з барського плеча якогось олігарха чи з тої ж самої зарплати, і які не можуть нічого, вище голови не можуть пригнути. Але давайте перемістимося в світ філософії, тому що філософія нам дозволить е, пізнавати, де правда, де брехня, де те, що ми собі нафантазували. Істина. Істина, оце ми правильно сприйняли світ. І істина має певні свої характеристики. Я візьму от рулетку.
Великий у вас, хлопці, пісюн. Да? Ну, такий о, да? Ну, величезний. От на рулі це є е, такі, от бачите, е, сантиметри. І ми можемо сказати, що там ваш пісюн сімнадцять сантиметрів, наприклад. Да? Кіль, кіль, кількісна характеристика. Якогось там слона там буде п'ятдесят сантиметрів. Десь звідкись беруться сантиметри. Тобто все, що ми бачимо в житті, воно має якусь кількість чогось. Вагу, сантиметри, да? І тому е, подібне. Значить, е, воно з чогось складається. Воно в просторі якусь має густину, якусь має математично вимірювану кількість. І ця математично вимірена кількість може переходити в якість. Да? От у нас є, наприклад, міліметр. Міліметр – це одна якість, сантиметр – це інша якість, а вже метр – це вже ще інша якість. Щоб був сантиметр, треба десять міліметрів. Тоді ми можемо говорити про сантиметри. Щоб був метр, треба, щоб було сто сантиметрів. Щоб уявити розмір нашої, нашого Всесвіту, є якась у вас там відстань, так щоб вісім-десять кілометрів було від вас. А тепер уявіть, що наша галактика – це зернятко макове. Да? Наша галактика – макове зернятко. Так от, те, що ми бачимо, Всесвіт, воно приблизно вісім кілометрів таких макових зерняток, як наша галактика по розміру. Уявляєте, які безмежні е, якісні характеристики? А уявіть, що в мікровсесвіті у вас теж точно так само буде якісь, ну, нескінченна велика кількість оцих поділених е, е, частинок. Коли ми говоримо про класичні атоми, там водню, наприклад, водень, у нас там є в нього ядро, і це ядро складається з якихось там протонів, тому подобне, да? Нейтронів. І тут в нього крутиться один електрон. Ось він у нього один електрон. Оце буде водень. А коли ми збільшимо кількість електронів, збільшимо кількість протонів, у нас що вийде? Вже не водень, вже у нас вийде гелій. І так пішло, поїхало, тобто ця атомістика. Кількість переходить в якість. Ну, по суті, це ті ж самі електрони. Просто ми е, їх відчуваємо по-іншому. Візьмемо там свинець і золото, ми вже їх відчуваємо по-іншому. А різниця то в один електрон. Да?
Все, що є, воно має певну форму. І ця форма, вона залежить і від кількості. Люба форма є зміщеною. Одлетів атом, другий, третій, там на великих центрифугах покрутили, гопа, зі свинця золото утворилось. Просто треба багато енергії, щоб його того електрона вибити чи забити туди всередину, треба багато енергії, щоб змінити е, значення цього атому. А що таке філософський атом? А от уявіть, що цей електрон теж він з чогось складається. Теж має певну форму. Електрон, фотон, простір. Там знаходяться ще якісь інші мікро, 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 маленькі-маленькі частинки, які доходять до певного неділимого. Бо коли ми говоримо, що ми можемо ділити один сантиметр на міліметри, да, є ж така в нас фішка. А міліметр на мікро-мікрометри, і так, і так кажись до нескінченності. Ну якби це було до нескінченності, то одиниць би не існувало би. Взагалі, цифри один не існувало би. А вона в нас існує. Тому, якщо вона в нас існує, то відповідно щось є найменше. І отже, на все, що ми дивимося, дивимося ми на ключ. І розуміємо, що цей ключ якийсь металічний. Що цей метал складається з цих електронів, ми приблизно знаємо їхню будову. Ці електрони ще з чогось там складаються, да? Но десь є найменшеньке неділиме. І от оцей ключ, якщо ми його правильно уявляємо, розуміємо, це він починає бути істиною. Він не нафантазований, він, ви його бачите, я його трогаю, я його можу поважити. Реальність, реальність, вона відрізняється від нашої фантазії, то, що ми можемо її передбачувати. То, що реальність піддається математичним діям. А чому вона піддається математичним діям? Тому що є якась кількість. От уявіть, що там десь у нас існує якийсь атом. Я його намалюю такий кубик, кубик, да, атом. Існує другий атом, чорний кубик, от вони разом, да? От з них складається, складається весь всесвіт. І от уявіть, що це одна конфігурація, так, уявили, це одна конфігурація. А може бути якась інша конфігурація.
От воно між собою взаємодіє, як один нуль, один нуль, один нуль, крутиться, вертиться, ходить е, е, по спіралі, крутиться матриця, як в фільмі це «Матриця», він там бачить це все нулями, одиничками і тому подібне. І щоб нам пізнавати істину, ми теж повинні бачити е, ну, в більш глибокому розумінні, що все з чогось складається, якщо все щось складається, це все щось має форму. Якщо це все щось має форму, ця форма змінюється, рухається. І тому одинакового постійно не буде, тому що двічі в одну річку не війдеш. Тому що цей ключ, я от його покрутив, потер, і коли я його крутив, тер, да, отако, то вже від нього от, отскочило, отскочило десь тут трошки отскочило, там трошки отскочило, пару електронів впало десь, полетіло і тому подібне. Стерся метал, там якесь окислення відбулося і тому подібне. І цей вже ключ не дорівнює тому попередньому ключові, який я вам показував з самого початку. Тому що він уже не рівний. Ну, для нас форма так зберігається. І ми так само змінюємося, тому що ми поїли, пішли в туалет, в нас вийшло, лімфа викачала з нас ті клітини, які померли. І ми теж помінялися. Це як загадка цього Тесея. Якщо поміняти в кораблі всі доски, то чи буде той корабель тим самим кораблем. Так само наші клітини, вони постійно змінюються, постійно оновлюються. І суспільство теж постійно змінюється, постійно оновлюється. Приходять нові люди, в старих людей виникають нові ідеї. І тому у нас відбувається цей постійний прогрес, постійні зміни. Наша справа зрозуміти, як ці зміни відбуваються. Тобто, якщо ми вчимо історію, ми не вчимо, щоб пропаганду комусь розказувати. Ми не вчимо історію для того, щоб когось в чому-то переконати, а для того, щоб зрозуміти, як суспільство рухається, в яку сторону, як матеріальні засоби грають роль на те, щоб в нас змінювалося от тут, в розумі, на, на наші погляди на житті. І як оці матеріальні засоби дозволяють нам пізнавати істину як в мікросвіті, так і в макросвіті. Ну, але для нас головне це, звичайно, суспільство. Це суспільство для нас це, це цілий всесвіт. Тому що в нас куча людей, які живуть ескапізмом, які мають е, обманливі ідеї. І ці оманливі ідеї, вони о, зникають тільки за рахунок знань. Приходять нові знання, стираються оманливі ідеї. Нема нових знань, немає змін. А чому нові знання приходять? Тому що є потребність виробляти ті ж самі ключі з кращого матеріалу. І, відповідно, Одні люди досліджують матеріал, інші сидять, креслять ці ключі, а треті будуть ними користуватися, щоб там щось прикрутити до туалета, чи, чи, чи велосипед поладити, щоб швидше їхати, чи, чи тому подібне. І ось взаємодія з матерією змінює їхнє ставлення до життя. Ми цікавимося політикою, тому наше ставлення, воно змінюється як коли ми починаємо займатися політикою. От є люди, які багато розмовляють про історію машин, да? Знають, як там в Америці машини роблять, знають, як в Європі машини роблять. А є люди, які цікавляться дійсно машинами, не знають історію, але знають, ну, крутять, вертять, да? Механіки. А є треті люди, які досконало вивчають фізику, фізику, інженерію і здатні проектувати нові машини. Коли ми говоримо про філософію, це, оце є вивчення цієї фізики, розуміння і вивчення інженерії, підготовки себе до цього і всієї справи. І коли ви розумієте, що людина, яка сидить там, креслить окрему деталь в якомусь научному об'єднанні, да, для автомобіля, то в неї, ви скажете, що в неї більше знання, ніж в механіка. Да? Ті люди потрібні, ті люди потрібні. Але наше діло створити нове суспільство. І тобто наше діло буде воно більш таке, що ми повинні бути в якомусь научному русі, бути в інженерії, але інженерії суспільній, інженерії політичній. Тому наші знання мають бути набагато вищі, ніж просто того механіка, голови сільської ради чи міського голови, які займаються суто сьогоденним управлінням. І такі люди теж потрібні. І такі люди є, які вони кажуть, що нам це не цікаво, ми хочемо займатися сьогоденним управлінням. Готуємося іменно зараз по, по цій е, частині. Філософія, от вона нам відкриває таку річ, що все має кількість. Все має кількість. Ця кількість переходить в певну якість. Переходить, ще раз повторимося про сантиметри, про грами. От, кількість, довжина з міліметрів переходить в сантиметри, з сантиметрів переходить в метри, з метрів переходить в кілометри. Відстань між містами ви в міліметрах міряти не будете.
Ви будете вже міряти в кілометрах. Точно так само і е, суспільні якісь об'єднання, і робота з людьми теж вона має якусь кількісну характеристику, яка переходить в якісну. Кажуть, кількість переходить в якість. Це не в смислі, що ви багато чогось не робите, це в смислі того, що е, от міряється вже томами, а не сторінками е, вся наша праця і весь е, наш, як кажуть, здобуток общий. Тому що одна людина не здатна створити стільки інформації і, і так зрозуміти світ, щоб його змінити. Але ми починаємо з самого початку. Ми зараз з вами закріпили цей головний закон, що кількість переходить в якість, і що з кожним періодом, якщо ми працюємо над цим, то кількості стає більше і приходить нова якість.